Всім привіт! Сьогодні ми приїхали в Ірпінь. Якщо е, минулого разу я розповідав про музичний центр Ворзель, то сьогодні буде розповідь про літературний Парнас України Ірпінь. Отже, ми знаходимось біля парку письменників. Сьогодні я без мотоцикла, а пішки. Ну нічого, ми вже звикли. Отже, йдемо і любуємось парком. Це пам'ятник Пітеру Пену, якщо я не помиляюсь. Я тут був у сімнадцятому році, коли, коли тоді, тоді, е, мер Карплюк Ірпіня влаштував перший, перший пленер «Мальовничий Ірпінь». І я в ньому приймав участь. От. І нас тоді депутат міської ради Максим Плешко на автобусі привіз сюди і багато розповідав, бо він е, науковець, історик, дуже цікаво розповідав. Я, звичайно, такого знання не маю. От, я зробив собі нотатки, е, щось там прочитаю, але, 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 але якось, щоб мати уявлення, що таке місце є в Ірпіні. А вперше тут, вперше тут підприємець, зараз знайду, як його, як його тут звати було, а, на березі Ірпіня зробив двоповерховий будинок, дачу. От. Після революції, як завжди, все забрали. І, якщо я не помиляюсь, у тридцять шостому році передали спілки письменників.
І тут дійсно був такий собі український Парнас. Майже усі знані письменники України тут або жили, або писали, або квартирували. Тут було декілька будиночків, куди приїжджали письменники і, так би мовити, займались творчістю. Всесвітньо відомий «Незнайка» був написаний спочатку українською мовою. Микола Носов киянин, але все своє дитинство він провів в Ірпіні. І оці оповідання про Незнайку та його друзів – це майже біографічні спогади про його дитинство. Це ж з дерева. Ну. Володимир Сосюра написав тут поетичну зборку «Зелений світ. Ластівки на сонці». Андрій Малишко тут написав «За синім морем. Весняна книга». Максим Рильський написав тут поему «Жага», «Рибальські сонети», ряд поезій. Павло Загребельний тут писав романи «Диво», «Первоміст», «Смерть у Києві», «Євпраскія», «Левине серце» та «Роксолана». Іван Гончаренко написав вірші «Ірпінські зустрічі». Писав тут і Остап Вишня «Мисливські усмішки», Леонід Первомайський, роман «Дикий мед», збірка вірша «Вчора й завтра», Михайло Стельмах, романи «Чотири броди», «Хліб і сіль», «Кров людська не водиця», «Велика рідня», «Правда й кривда», «Дума про тебе». Тут творив і Олександр Довженко. Саме тут був написан сценарій до фільму «Земля». Степан Васильченко «Повість у бур'янах». Григорій Кочур, книга поетичних перекладів. Дмитро Паламарчук, вірші та переклади творів Шекспіра і Байрона. Григір Тютюнник, Юрій Мушкетик, Гайдамаки, Яса, Гетьманський скарб, Серце і камінь, повісті «Чорний хліб», Семен Палій, Вогні серед ночі, Євген Гуцала, поетична збірка «Зелена радість конвалій».
І так далі, і так далі. Тут був і Іван Драч. Багато а, вулиць та парків перейменовано на честь саме письменників. Рильський тут проживав на вулиці Стельмаха. От. Перейменовані тут є вулиці Кулиняка, провулиць Гнатюка, Малишка, Гончара, Гуцала, Довженка і так далі, і так далі. От. Так що це місце має дуже багату історію. Якщо я не помиляюсь, десь а, в цьому, мабуть, домі розповідав, була більярдна, де письменники та поети відпочивали, випивали, якісь дискутували та писали доноси друг на друга. Така була, такі були часи. Коли в сімнадцятому році я тут був, саме тут знімали серіал, і кілька вулиць було перекрито, зйомочні групи. О, бач, як співає дрозд. О, а отут, отут десь я написав картину, яку подарував після пленера, а, Алея Рильського я назвав її.